Владі, щоб вона нарешті побачила те, що зараз відбувається.
Скажите, пожалуйста, а когда была подана заявка, какой все-таки суд конкретнее и на основании чего конкретно? То есть чем вы или угрожали чем-то, я имею в виду, чем митинг, собственно говоря, мешал?
Мітинг планувалося провести мирний абсолютно. І в заявці повідомлено, що проведення акції не буде заважати підприємствам та іншим організаціям і руху транспорту. Немає ніякого руху транспорту, ви самі бачите, нікому ми б не заважали. Але влада вирішила, що краще не допускати проведення цього мітингу. І тому прийнято рішення, ось саме, сама постанова Дніпропетровського окружного адміністративного суду про заборону всім політичним силам, не тільки нам, проводити тут політичні заходи з нашими вимогами проти підняття пенсійного віку, проти того, що зараз різко збільшився тиск на підприємництво. Я особисто був підприємцем і в цьому році, першого нуль восьмого, я припинив свою діяльність, тому що неможливо практично стало вести із-за цієї азаровщини, яка зараз є зі сторони податкової.
А скажите, пожалуйста, еще, вот сейчас запретили, да, например, если дальше опять организовать подобные э, мероприятия, опять могут запретить, то есть как дальше вы собираетесь действовать в такой ситуации?
Те, що суд забороняє, це не вихід із становища, і тому ми все одно будемо відстоювати інтереси всього українського народу, тому що ми зараз всі в одному становищі, більше вісімдесяти українців зараз є за межею бідності, і це неприпустимо. І зараз багато підприємців, як і я, закриваються, і ціни піднімаються, зарплата не піднімається, і це показує, що влада є в нас непрофесійна і діє не в інтересах народу, і ми вважаємо, що вона має повернутися лицем до народу, а не загороджуватися парканами міліції.
Но все-таки что делать будете?
Будемо проводити знову, ми політична партія, ми будемо проводити пікетування, не кругом вони не завжди зможуть заборонити, і будемо цим доносити до людей інформацію. Нами виготовлені листівки, які ми зараз намагалися розповсюджувати, але ж як є заборона, ми не можемо зараз їх роздавати. Але в нас вони підготовлені, все було готове для проведення заходів. Не тут, в іншому місці ми будемо подавати, поки не доб'ємося того, що суспільство зрозуміє, що в єдності наша сила, що тільки ми разом зможемо вийти з цього становища, в яке завела нас ця влада.
Формулировку сюда, там можно?